Що ми не зупинились на тому, що зробили ванну, поїхали ми далі. Сьогодні в мене була ситуація з вікном. Ми замінили віконце. Приїхала до мене команда. Ось. Поставили профіль Рехау, тому що нам він найбільше всього подобається. <clears throat> Був демонтаж, тому ще брудно. Піднімаємося на мансардний поверх дачний. Тут в мене теж були такі совкові віконця, ми замінили на ось такий рехау віконечка ще. Ось що у нас далі. Тут обідрали вчора все. Збили оцю коричневу совкову плитку, буде тут мнятись все. Двері ставили з квартири демонтовані. Були у нас такі на кухні, і вони сюди ідеально підійшли. У нас тут в дерев'яному стилі, зараз все покажу. От, якось так, це буде все рівнятися. Тут буде підрівнюватись до рівня і буде кластися залишки плитки, той, що у нас залишились з ванної кімнати. А тут ми плануємо і ось так залишками ламінату зробити. Такий коридорчик у нас тут. Заходимо сюди, безлад, бо тільки поїхали майстри. Ось двері наші. Ось так виглядає. Ось чому, бачите, все дерев'яне. І будемо дотримуватися тої концепції стилю під дерево. Хаос і бардак. Це жінки мене зрозуміють, що мене чекає це все прибирати. Зараз трошки підмету. Та й все. Оце розібрали вчора пластиковий такий теж. Витягли віконце звідсіля, ці совкові ще трикутні. І це закладеться і заштукатуриться за один рівень. Вирівняється все. Ось двері сьогодні вставили сюди. Балконні. Теж рехау, така гарна ручка. І ось таке тонування зробили для того, щоб воно було під дерево сходилось все. Так, що будемо тим? Такого вже нема пластику, бо такого вже теж нема, не існує в природі, це савок. Тому будемо щось вигадувати, але спочатку поштукатуримо. Так, ось так, тонування. На балконних дверях є тонування, для того, щоб не нагрівалося. Ось приміщення. Тут у нас минулого року ми вставили балкончик і нічого більше не робили. Ось ця совкова плитка, хто її пам'ятає, хто моїх років знає, що це колись складали, любили такий кафель класти десь в туалетах, ваннах, десь. Коротше, це я його ненавиджу. Це таке, воно, о Боже, ну це ми його будемо виковирювати теж і класти сюди Класти сюди теж залишки кафелю з ванної кімнати. Це теж це ж закладеться, все ми поштукатуримо. Тут обіб'ємо пластиком біленьким. Коротше, плани Наполеона. Я відверто вам скажу. Відкоси ще робить. Ну, бачите, робота гарна, але ж мені залишки бруду безладу. Ну, колись буде гарно. Ще трошки буде гарно. Ось, ще тут, до речі, дивіться, які розетки. Оці, знаєте, металеві підстаканники оці ще. Треш, це алюбастер, це все треш відремонтуємо тут. Ну, якось так. Якось так. Скоро буде гарно. Як в ванній.